Всім вітання, друзі! Накінець-то він до мене прийшов. Що в нас сьогодні буде на огляді? Це компактний ЛБЖ, тобто лабораторний блок живлення від FNIRSI з маркировкою DSP-150. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Ну воно дуже маленьке, повірте, погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. В мене був ЛБЖ, блок живлення, я робив його з ПК, з 12 вольт, ставив там повишайку, понижайку з екранчиком. У мене було відео, там люди писали: "Вова, де відео?", повністю з переробкою. Він в мене працював, але ця повишайка в мене згоріла. І я думаю, блін, воно трошки габаритне, треба щось покомпактніше. А якраз в FNIRSI вийшли оцей DSP-150. Ну, це кишеньковий, блін, блок живлення, я вам чесно скажу, дуже компактний, я собі його хотів. Може працювати з блоками живлення Power Delivery, через DC-шку може працювати, через Type-C працює. Коротше, дуже шикарна штука. Давайте розпакуємо і почитаємо характеристики, зараз я вам все покажу. Непотужний блок живлення, як ви зрозуміли по маркировці, він 150 ватний. Ось у нас DPS-150. Але цього мені повністю хватає. Мені головне габарит. Цей блок живлення може видати максимально 5 ампер. Ну, це не можна назвати його блок живлення, це в нас понижаючий модуль, можна так сказати. Ти щось під'єднуєш до нього і тоді вже понижаєш від того, що ти приєднав. Ну і, звичайно, там з мінімальними втратами. Щоб ви розуміли, якщо ви приєднаєте 20 вольт, чистими 20 вольт, там 5 ампер він вам не видасть. Він там 19 з копійками видасть. Коротше, сьогодні ми все провіримо, давайте розпакуємо. Спочатку давайте характеристики. На схід, що він може прийняти, це від 5 вольт він працює до 32 вольт. Вихід від 0 до 5 ампер і вихід від 0 до 30 вольт. 30 вольт ви можете отримати, так як я казав, коли ви приєднаєте до нього 32 вольта. Якщо ви приєднаєте рівно 30 вольт, ви получите там 29 вольт, 28. І також по струму він може видати від 100 мА до 5 ампер. І по ватах від 0 до 150 Вт. Тут вони вказали ефективність цього блоку живлення, це 96%, 96,3 точніше. Так що втрати на перетворення в нас складають приблизно, скільки в нас там, 3,7, 3,7%. Розміри, дивіться, 106 76 на 28, він дуже тоненький. Вага 178 грама. Тут у нас сказано, при якій температурі він працює і при вологості. Коротше, більше тут по інструкції нема що читати. Так, тепер давайте ми його розпакуємо. Він ще в плівці, я його ще навіть не розпаковував. Так що все показую вам на відео. Давайте ми ту плівочку акуратно розпакуємо. Тут дисплейчик. Дисплейчик у нас тут обертається, перевертається. Мені подобається FNIRSI оцей ролик, що вони класний зробили. Прикольно. Ці от типу банани в нас підсвічуються при роботі. Дуже круто зроблено, я вам дійсно скажу. Так, плівку відкинемо. Давайте ж ми розпакуємо. Так, з якої ти сторони? Звідси. Давайте розпакуємо.
Упаковочка, самі можете бачити, FNIRSI все на висоті. Коробочка можна навіть і в подарунок дарувати. Дивіться, в нас тут мануал, інструкція повністю, як розбиратися. Ну, навіть екран у нас 2,8, як ви бачите, по діагоналі. Це не є маленький екранчик, так що супер. Всі налаштування і так далі. Ну, я думаю, тут читати нема сенсу, часу займати. Ми по ходу розберемося, тут нічого складного немає. Добре, це відставляємо, це відставляємо. Що в нас ще по комплектації є? Так, розпаковуємо сам блок, подивіться, який воно маленький. Ну, це на столі дуже класне рішення, компактне рішення блоку живлення ЛБЖ. Дивіться. Ось так розпакували. Я вам покажу от на ладоню. Дивіться, от моя ладоня. І ти собі ось так на столі поставив. Екранчик в нього піднімається. Ось так, дивіться. І все, маєте блок живлення. Ось такий от компактний. Просто топчик для домашньої майстерні, я вам чесно скажу. Місця багато не займає. І 5 ампер, і тих там 30 вольт по шию хватає. Я вам повірте, я вам чесно скажу, більше не потрібно. Щось провірити, якийсь двигун навантажити і так далі, того хватає по шию. Так, в комплекті. О, в комплекті в нас крокодильчики з переходом на банан. От сюди, бачите, дуже класно. А ну, по якості. Ну, по якості, таке, як щупи FNIRSI, силікончик було б поприємніше. FNIRSI, ну робіть же силікон, я вас прошу. І товщина тут, до речі, навіть вони з запасом зробили, тому що десь тут приблизно 15-14 АВГ. Ну, потім я візьму дріт АВГ і ми порівняємо. Це з запасом, реально. Що 18 АВГ спокійно витримує там 5 ампер в постійному струмі, так може тримати легенько. І ось червоний та чорний, плюс та мінус. Далі, що в нас? Зарядочка. А, це не зарядочка, це шнур приєднання до блоку. І все, більше тут нічого нема. Коробочку ми відставляємо, нехай вона нам не мішає. Десь от сюди, ось так, най стоїть. Шнури розклали, ось така в нас вся комплектація. Добре, давайте ми його приєднаємо, і я вам покажу по органах керування. У нас тут є банани, бачите, плюс та мінус розмальовані, синій та червоний. Тут у нас кнопочка, тобто включення, вже навантаження, запустити його. Тут у нас ось такий джойстик, ролик. Зверху у нас кнопочки додому, режими, стрілки вправо-вліво, ну то сьогодні ми розберемося. Тут типу зроблено під карбон, і екранчик ти можеш ставити в будь-якому положенні, який тобі комфортний. Хоч так. Так що дуже все класно зроблено. Далі, що в нас? Тут вхід по ходу micro USB, це підключення до компа, я так зрозумів. Тут у нас прописано, бачите, ви переключаєте з Power Delivery на DC, тому що в нас є вхід на DC і в нас є на Power Delivery. Ви можете живити цей блок просто з чого ти хочеш. Від телефону взяв зарядне, приєднав 5 вольт, і з 5 вольт воно буде працювати. Від зарядки, там, від шурупокрута, там 16-12 вольт чи скільки запхав DC-шку і можеш користуватися. Давайте зараз я вам це все покажу, приєднаю. Взяв я два блока, один 16 вольт ProCraft. І другий в мене ось такий є на 3 ампера 12 вольт. Ось такий от блок. Дивіться, беремо, вмикаємо просто в розетку цей блок і під'єднуємо наш блок живлення. Так, у нас Power Delivery, включаємо в DC. Під'єднуємо сюди. Все, і блок живлення в нас запустився. Можна працювати спокійно. Тут у нас по ходу кнопка включення. О, бачите, засвічуються банани. Ну, дуже класно зроблено, <laughs> я вам чесно скажу. Дуже прикольно. Тут ти перемикаєш по ходу. Ну, зараз глянемо, як воно все тут крутиться. Зараз ми розберемося по ходу.
Цими стрілками що я роблю? Я щось не бачу нічого. Ага, цими. Оце ти переключаєш. Це в нас напруга. Це в нас струм ти виставляєш. Ну і тут, бачите, в нас заходить зараз 12 вольт, а виставлено в нас 3 вольта. Ми можемо виставити, скільки нам потрібно. Так, роликом сюди крутиш. 3,6, 4 вольта. Ага, я так поняв, цими стрілочками ти маєш сюди. От дивіться, сюди. І переходимо, наприклад, я хочу 12 вольт. Ну, 12,01 вольта він може видати, бачите. І далі ми переходимо сюди, і тут в 1 ампер. Окей, у нас же запустимо, у нас же тут є 12 вольт і 1 ампер видає. Супер. Далі, ви, думаю, зрозуміли. Відключаємо. Любий блок до там 30 вольт ти можеш під'єднувати. Ось від ProCraft давайте візьмемо. Ось так, ProCraft. Блок зарядки 16 вольт, включаємо. А в нас тут показує взагалі зовсім 17 вольт. Ну, ці вони так видають. 17 вольт, бачите, виставляєте, що вам потрібно, і працюєте. Це все дуже компактне рішення. В мене буде все, воно буде стояти тут на столі. Я собі отвір зробив, знизу під столом в розеточку ось такий блок, чи там звичайний блок 100 ватний кину. І все, і буду працювати, місце не займає, і мені цього по шию хватає, і воно дуже класне, інформативне, сучасне, з дисплейчиком, налаштуваннями і так далі. Ось цей блок живлення має режим CCCV, тобто ви спокійно можете заряджати собі любі акумулятори. Добре, давайте ми тепер через Power Delivery приєднаємо, подивимося, як воно працює. Від'єднуємо тут. Це в мене шнур йде з-під столу 100 ватного блока, включаємо Power Delivery і включаємо сюди. Зараз має бути в нас 20 вольт. Все засвітилося. У нас виставлено 20 вольт. Ось так навіть від блоку зарядки, від блоку живлення любого ти можеш заживити цю штуку. Добре, з тим, я думаю, вам все пояснив. Давайте ми тепер розберемося по налаштуваннях, бо я кажу, сам тільки розпакував, навіть ще не цокав, щоб вам об'яснити. Будемо розбиратися. Я думаю, тут все просто, тут нічого складного немає. Добре, давайте ми спочатку зайдемо по меню налаштування. Це у нас Home. Бачите, кнопочка, давайте ми її зажмемо. Так, тут ви виставляєте всю напругу, максимально, з якою він буде працювати, виставляєте 30 вольт або там 32 вольта. А ну давайте ми будемо вибирати якось. 30. О, тут і крутілкою ми підкручуємо. 31 вольт максимально. Бачите, окей. Далі йдемо. Це в нас струм максимальний 5,1 ампера, це в нас вати, це в нас температура. Тут у нас пише напруга 5 вольт. Це я щось не розумію. Тут це просто ти собі налаштовуєш, що тобі потрібно. Добре, йдемо далі. Система. А, чекайте, я вийшов. Давайте ще раз Home нажмемо. А сюди система. От, сюди система. Мова англійська, китайська. Це в нас тема по ходу. А ну давайте попробуємо другу тему. Давайте ми перейдемо. Тема, а ну ця. Окей. А тепер назад. Home. О, є ось така тема. Як ви кажете, така краще чи така? Дивіться, також, як ви бачите, блок рахує в нас ампер-години, ватт-години і час прораховує. Також нас показує тут температуру і також нас показує те, що ви наставили внизу. Не знаю, мені оця тема трошки більш інформативніша і більш попростіша. Не знаю, давайте нею попробуємо поцокати, а потім перейдемо в тамту. Там та якась така різана, типа хай-тек. Добре, йдемо назад сюди.
Далі тема підсвітка екрана досить яскравий. Давайте на максимум. Це навіть забагато, я вам скажу. Ось так, як тут стояло, десь 70%, того повністю хватає. Дисплейчик досить яскравий. Це в нас зумер, звук. Отако натиснемо максимально на відео. Це в нас пише вимірювання. Це я не розумію вимірювання. Закрите, відкрите. Яке пише в нас вимірювання. Добре, далі. About. Чекайте, дивіться. Ага. Сюди переходимо стрілкою. Версія в нас 1.1, можливо, треба буде оновитися, я не знаю. DSP 150. По налаштуваннях системних в нас, в принципі, все. Давайте Home, вийдемо назад. Також буква М, це в нас, якщо не помиляюсь, де за пресети. Як їх налаштувати, зараз ми розберемося. М4. Ага, зажимаємо М5 група, і ти собі переключаєш М6. Скільки в нас тут пресетів? Що таке пресети, щоб ви розуміли? Щоб вам постійно не цокати тим роликом і клацати по тих клавішах, вибирати там напругу, струм і так далі. Ви собі тут вибираєте. Наприклад, от перший пресет 4, четвертий пресет 5 вольт 1 ампер, там п'ятий пресет, ви вибираєте там 4,2 вольта, типа літія, і там 1 ампер. Потім там 3,6 вольта, чи там 10 вольт, 12 вольт і так далі. Ці пресети ви обираєте, якщо ви хочете з чимось працювати, це дуже швидко відбувається. Тобто, давайте ми налаштуємо якісь пресети, я вам покажу. У нас зараз на даний час тут М4, а налаштовувати, напевно, на цьому. Ну, давайте ще раз зажмемо і дивіться. Нехай буде от четверта група, у мене 5 вольт 1 ампер. Окей, далі. М4, 5 вольт. А що М4? Давайте ми ще раз цокнемо. М5, 5 вольт 1 ампер. Добре. М6. Зажимаємо М6, теж 5 вольт 1 ампер. А ми налаштуємо, наприклад, 4,2 вольта 1 ампер для зарядки літія. Перейдемо сюди і роликом крутимо 4,2 вольта. 4,2 вольта в 1 ампер. Окей. Окей. Є. Це в нас який був пресет? 6 чи 7? Дивимось. 4,2 вольта. Це в нас тут вибивається. Ні, це в нас перший пресет. Бачите, М1. Далі М2, 5 вольт 1 ампер, М3, 5 вольт теж 1 ампер. Давайте ми М2, М3 ми. М3, де він є? Зажимаємо, бо я вже путаю. <laughs> Так, М5, М3. Я на М3 поставлю 8,4 вольта, а струм я потім собі можу змінювати. У мене в стандартно нехай буде, наприклад, 1 ампер. Це нормально. Добре, нажимаємо 8,4 вольта, крутимо. 8 сюди і 4. Є 8,4. Це для збірочки 2S. Окей, це в нас третя. Ходимо назад на М. І тепер дивіться, ми зараз в М4 5 вольт 1 ампер. Добре, цокаємо далі М5. Все по стандарту, ми тут не налаштовували. Ще раз натискаємо М5.
М6 у нас 5 вольт 3 ампера. Давайте ми спочатку. М1 4,2 вольта 1 ампер. Другий пресет, бачите, 5 вольт 1 ампер. Нехай буде. Третій пресет 7,4 вольта 1 ампер. Четвертий пресет ми наставимо 12,6 вольта 1 ампер, щоб в мене все було, наприклад, підготовлено. Ставлю сюди, ставлю сюди 12,6. Тут ми вибираємо 6. І там ми вибираємо 12. Так? І тут ми вибираємо 12. Сюди, сюди і 2. 12,6 вольта. Окей, окей, і все добре. Так, тепер пробуємо. М5 12,6 вольта. А я на 5 наставив 12,6 вольта. Бачите, попутав. Не путайте тут на горі М2, М3, М4. І мені потрібно було наставити на 12,6 вольта. Беремо, а я наставив на М5. Переключаємо ще раз. Блін, не сюди, а сюди стрілкою. М4. Тут ми наставляємо 12,6 вольта. Ну, коротше, ви зрозуміли, ми не будемо наставляти. Давайте погнали до тестів. Як він правильно показує і що з ним можна робити. Погнали. Дивіться, тема отака нехай буде. Мені, я думаю, більше вона подобається. Я кажу, напишіть в коментарях, там та більш така хай-течна. Спочатку напругу виставимо 5 вольт 1 ампер і заміряємо з мультиметром, чи правильно воно реально видає. Це я тут підключив щупи, і на що я хочу звернути увагу, я ще тут так помацав по кругу. Дивіться, в нас повноцінні банани. Ти можеш тут собі поставити якийсь контакт і навіть закрутити. Бачите, отвори є. І ти собі сюди контакт, це повноцінні банани. Собі взяв, зажав. Тобі щось потрібен якийсь дротик зажати без проблем. Ти можеш обійтися без оцих крокодильчиків рідних і так далі. Що ти хочеш по бажанню, дивіться. Ну просто супер. У мене ще є ось такі крокодильчики, дивіться, я взяв. Дуже тоненькі, ну вони 3 ампера точно витримають. Ось такі акуратні маленькі, що десь щось приєднати, протестити. Бачите, оце я на AliExpress також замовляв. І вони також підходять. Все як просто що потрібно. Ось, бачите, такі от тонесенькі. Ось тоненькі, тут десь, напевно, АВГ 18, 19. Ну, кажу, 3 ампера вони витримають. Ну, ці ось з запасом FNIRSI, які поставили. Добре, давайте приєднуємо. Щоб задати напругу і струм, нажимаєте сюди, і воно в нас світиться і підсвічується. Це дуже класно, тому що ти розумієш, що воно працює, щоб ти там не закоротив і так далі. У нас стоїть зараз на даний час 5 вольт. Приєднуємо до також FNIRSI. Можу взяти і другий, але я думаю, 5 вольт чистенько, 5,008. Показує, ну, дійсно чітко видає. Це мені подобається. Давайте ми ще візьмемо Rich Meters, в мене є мультиметр, як воно показує на Rich Meters. Ну, це і більш точніше показує, повірте. Також виставив вольти, в нас 5 вольт, все запущено. Давайте сюди ставимо. Що показує Rich Meters?
Ну, а що Rich Matters? Я не причепив чи що? А, в мене на струм стоїть, боже. Боже, боже. Ось так. Але в мене тут вже щупи все трошки проривається. Я думаю, що ти нічого не показуєш. Дивіться, 5, 0, 40. Ну, Rich Matters може трошки завищувати, ну, плюс-мінус. Ну, як ви бачите, тут 0,08, але 5 вольт цей блок видає чистенько. Також по струму я хочу зараз заміряти і також вам покажу, як можете ви цим блоком заряджати свої акумулятори. Дуже все просто. Беремо холдери, давайте мультиметри відставимо, ми вже тут заміряли. Струм я буду заміряти кліщами. Беремо для прикладу, в мене ось є холдер, ви щупами причіпаєтесь до холдера, ось так, плюс до плюса, мінус до мінуса, ставимо акумулятор. Він, в принципі, зараз має побачити, яка в нас напруга на акумуляторі. Ну, це не заряджений. 3,9 вольта, майже заряджений акумулятор. Бачите, він все добре відмальовує. Яка напруга в акумулятора? Беремо кліщі FNIRSI, запускаємо. І зараз будемо заряджати, чи реально піде струм 1 ампер, як тут заявлено. У нас все запущено, 1 ампер, навіть вже працює. Так, що в нас по нулям? Давай. Ще раз перезавантажимо. Давайте ми виключимо. Ось так. Зб'ємо по нулях. Чекайте. Це в нас постійний виставлений. Окей, добре. Запускаємо. Ставимо сюди, запускаємо. Струм, правильно, 99 в 1 ампер. Все чітко показує. Дивіться, заряджає наш акумулятор в 1 ампер. Заряджений він на 3,97 вольт. Класно, що він показує, наскільки акумулятор заряджений. 3,97 Вт, майже 4 Вт заряджає, так що штука реально шикарна. Це не тільки літій-іонні акумулятори, це любі акумулятори ви можете заряджати. Виставляєте потрібну напругу для заряду, потрібний струм, заряджаєте все, що хочете. Мені подобається в цілому продукція FNIRSI, воно зроблено компактне, гарно, сучасно. Ну і ви бачите, ну от, блок живлення, прошу, кажу, отвір тут просверлю, сюди дріт заживлю і все. Щупи збоку поставлю, і воно не займає таку громадину на 5 ампер, як там є, наприклад, блоки живлення 5 ампер, які займають от стільки місця. Ну, можливо, я перебільшую, може трошки менше, але це дуже комфортно. Я собі склав, воно собі там заряджається, щупи збоку поставив і все, ось акумулятор у нас заряджається вже 4 вольта, бачите. І також ще раз вам показую, що скільки залилось, показує. Ампер години, бачите. Тут у нас ватт години. Це дуже просто і інформативно. Як ви бачите, я прям з коробки зміг розібратися з тим. Налаштувань тут складних немає, все працює. Давайте ще раз включимо. Ось так. Все, у нас почалась далі зарядка. Ну, вогень. Я хотів ще перевірити, чи має цей блок захист по короткому. Зараз у нас виставлено 5 вольт 1 ампер. Виключено, ану включимо. 5 вольт 1 ампер, пробуємо. Так.
Та, має захист по короткому, він відрубає оці банани, бачите, погасла підсвітка. Все. У нас короткий, він побачив, він відрубав. Включаємо ще раз. Зеленим світить, все окей, все працює. Тепер я хочу вам показати по ціні. Це я дивлюсь на офіційному сайті FNIRSI. Дивіться, ось така комплектація, як в мене, це просто щупи і шнурок зарядки, коштує 1800 гривень. Ну, я думаю, з купонами, кодами можна взяти і дешевше. Є комплектація побагатіша, тобто з блоком їхнім рідним і з цим шнуром. Шнур в них рідний FNIRSI дуже крутий, він під 240 Вт витримує. Реально, у мене є, що я з паяльником брав. Далі така комплектація. О, у них новий якийсь блок вийшов, бачите, новий блок якийсь вийшов, 100 Вт FNIRSI, жовтенький такий. Це в нас тут міняється тільки вилка. Це в нас під Європу, а це в нас йде під Штати. Ось така в нього ціна і така комплектація. Тепер в загальному, що вам сказати, що я хочу відмітити. Саме перше, що мені сподобалось в цьому блоку живлення, це габарит. Ну, топчик, це дуже компактно. Дивіться, ладонь. Ладонь — це просто ось такий от блок живлення. Друге, це простота в користуванні. Як ви бачите, я прям з коробки розібрався, тут нічого складного нема. Втретє, що це все підтримується, оновлюється, виходять якісь прошивки, щось правиться. А четверте, це FNIRSI. Вони дійсно класні, гарні речі роблять. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Ну, цаца, цаца, я вам скажу, блін, от буде в мене ось так на столі стояти, це просто бомба.